Звертаюсь я до вас, чудові люди. Живіть у мирі з усіма людьми. Старайтеся любити, не зневажати та прощати, і все любов'ю покривати. Не витрачайте ви на заздрість і конфлікт своє життя. Життя є надто цінним, щоб проживати недостойно кожен день. Хай наповняє Бог наші серця любов'ю, миром та взаєморозумінням, бо тут минають дні за днем, вчорашнє більше не вернути, сьогоднішнє вже проминає, а взавтра, як побачим день, то скажем Господу: Господь, я дякую Тобі, що Ти завжди зі мною йдеш і на руках мене несеш.